Якщо, ну, люди хочуть почути брехню, то, звісно, виграємо. А якщо хочете почути правду, то ні.
А що їм казати?
Що значить виграємо?
Протримайтесь 3 роки.
Що значить виграємо? Вийдемо, захватимо Ростов, пройдемо парадом по Кремлю. Що значить виграємо?
Ні, ну, всі говорять, вийдемо на кордони 91-го.
от для мене Блядь, я говорю, що для мене виграти — це не проїбати все, що в мене є, блядь, і зберегти життя особового складу. Оце для мене виграти. Коли мої бійці, і зі мною згодяться більшість командирів, не будуть гинути. Я розумію, ми маємо йти в наступ, ми маємо відбивати. Але щоб відбивати, для цього треба, щоб щось пройшло. Це якщо ми вже зараз підемо до контрнаступу. Контрнаступ здійснюється, коли ворог втрачає наступальний потенціал. А коли ворог наступає, і ми б'ємося головою, то це називається зустрічний бій, блядь. Це, сука, взагалі не контрнаступ. Особисто моя думка, нічого. Скажімо так, якщо ми зараз проведемо вдалу мобілізацію на сьогоднішній день, поповнимо ті частини, які понесли втрати, ми хоча б не проїбемо те, що в нас є. Нормально сказав? Чому кажу таку фразу, щоб, я так розумію, велика аудиторія цивільних буде.
Так.
Отак і скажу. Мобілізація потрібна, щоб не проїбать те, що в нас є. А для військових скажу, ну, хлопці, це потрібно з багатьох причин зробити. Одна з них, що ті люди, які там, насправді вони не будуть там величезні втрати, вони закінчуються. Так, вони закінчуються, але люди змучені. Змучені. І їх потрібно комусь міняти, дати їм час, хоча б відпочити. Ніхто не говорить там за рік, за два, за три. Для когось відпочинок — це також 2 тижні відпочинок. Але ми зараз звертаємось, військові мене зрозуміють отак, а для цивільних я відповів.